Згідно інформації Служби автомобільних доріг, проїзд здійснюється до всіх населених пунктів, хоча під таким контролем посиленим перебувають автошляхи на території <clears throat> Бродівського, Золочівського району. Це стосується автодороги Броди-Тернопіль. В зв'язку з переметами там ускладнений проїзд автомобільного транспорту, хоча проїхати, звичайно ж, можна.
Протягом всієї виборчої кампанії до Львівського апеляційного адміністративного суду надійшло двадцять три апеляційні скарги на рішення судів першої інстанції. Були категорії справ, які стосувалися списків виборців. Також одна зі справ стосувалася незаконної публікації агітаційної статті у засобах масової інформації, тобто без укладення відповідних угод. Також були апеляційні скарги на рішення судів першої інстанції, що стосувалися незаконної агітації, яку проводили члени окружних виборчих дільниць, і також незаконна агітація, яку проводили органи місцевого самоврядування. Але я наголошую на тому, що Львівський апеляційний адміністративний суд працює на вісім областей. Саме з Львівської області не було апеляційних скарг. Найбільше скарг було з Івано-Франківської області, Волинь, Хмельницька область та Чернівці.
В загальному на службу з охорони громадського порядку заступило близько чотириста п'ятдесят військовослужбовців. У Львові сто сорок чоловік нестимуть службу. Військовослужбовці внутрішніх військ у місті Львові заступили на службу у всіх районах нашого міста і на залізничну станцію Львів. Також, значить, службу вони будуть нести, ну, якщо так, бо в кожному місті є свій час несення служби, ну, такий середній час десь з вісімнадцятої до другої, або там з вісімнадцятої до дванадцятої, з вісімнадцятої до другої в середньому. І крім міста Чернівців, значить, в Чернівцях маршрути військовослужбовці будуть розташовані біля двісті четвертого виборчого округу, і вони там будуть нести службу цілодобово.
Тобто до дев'яти нуль нуль дев'ятого числа будуть мінятися, але присутні будуть цілодобово. Але я ще раз наголошую, що на маршрутах, прилеглих до території округу, а не в самому окрузі.
Зараз на даний момент, от до цього часу, ми не відчуваємо жодного тиску. Е, поки що. Е, не виключено, що щось може відбуватися. Якщо такий тиск буде, то ми обов'язково повідомимо про це журналістів і зробимо максимальні зусилля для того, щоб організувати публічні процеси, якщо такі будуть. Я хочу нагадати, що дійсно була заява Ради суддів адміністративних судів України про те, що чиниться тиск на Київський апеляційний адміністративний суд. Було оголошено про те, що народні депутати України в якийсь спосіб тиснуть на суди, що і Генеральна прокуратура також чинить тиск, але думаю, що незважаючи на, на будь-який тиск, всі рішення судів будуть прийняті відповідно до чинного законодавства, і судді достойно витримають це випробування.